Супердраматичним виявився матч відповідь 1/4 фіналу Кубка України з футболу серед аматорів між Добрянським Поліссям «Зелена форма» та Збаражським Галичем. У першому матчі добрянці на виїзді поступилися 0-2. На тому у повторному поєдинку стояла складна задача відіграти як мінімум два голи. Полісся вирішило не відкладати справу у довгий ящик. Господарі забили швидкий гол з пенальті на сьомій хвилині. А на перерву команди пішли вже за обнадійливого для господарів рахунку 2-0. Хоча перевага добрянців мала бути і значно більшою, реалізуй вони хоча б половину своїх моментів. А другий тайм також проходив під диктовку господарів. Вони володіли як територіальною, так і ігровою перевагою. І коли кращий бомбардир Полісся Олександр Кожем'яченко забив третій гол, здавалось, справу зроблено. Однак добрянці припустилися однієї помилки за гру, і після подачі кутового гості скоротили рахунок. Це був ледь не єдиний удар у ствір воріт Полісся, який вирішив долю протистояння. Штурм на останніх хвилинах не дав результату. Хоча добрянці й були на голову вище суперників, у півфінал за сумою двох зустрічей потрапив Галич. Активно підтримували Полісся вихованці притулку «Надія», яким футбольний клуб подарував подорож на футбол і спортивне спорядження.